Вашій увазі презентація, зроблена на дошці Гінзі за допомогою штучного інтелекту. Математична подорож, порівняння чисел, задачі на зменшення і побудова відрізків. Запрошують герої мультфільму «Мадагаскар» дітей до співпраці.
Привіт, друзі! Готові до пригод? Ми вирушаємо у математичну подорож. Буде весело! Ми допоможемо вам у всіх завданнях. Разом ми дізнаємося багато цікавого. Вперед до пригод!
Далі діти читають умови завдань, рахують кількість предметів і можна складати нерівності. Наприклад, там бананів дванадцять, а манго сім, і діти складають вирази дванадцять, можна тут все доставати, більше, ніж сім. І таким чином повторюють, як можна порівняти числа у межах двадцяти. Наступне завдання, де бананів більше, порівнюється, можна додаткове питання, наскільки більше. Далі діти читають, роздивляються слайд і читають матеріал, і також можна додати якісь додаткові питання. Ставимо знаки більше, менше або дорівнює, можна робити на дошці або в зошиті. Таким чином теж йде матеріал на закріплення. На нашому острові трапляються різні ситуації, нам треба розв'язати задачі. Ось дітям пропонується розв'язати задачу, так як дітей в першому класі задачі вони не записують, а пишуть їх схематично. Ну, ось такий аркуш, і де можна показати діткам, береться олівець, наприклад, там було сім, п'ять забрали, скільки залишилось. Далі розв'язання, сім відняти п'ять дорівнює два. Тобто задачу записують схематично. Вчитель на дошці, діти записують свій зошит. Рухаємося далі. Фізхвилинка, це моя авторська фізхвилинка.
Далі ще задача. Спочатку діти розв'язують задачу за матеріалами цього, за матеріалами цього слайду, а потім додають свою нову задачу, змінюють, щоб задача розв'язувалась на додавання. Так, ну, ще одні задачі дітки можуть порозв'язувати. Далі треба вимірювати, для побудувати міцний міст, треба вимірювати всі, зробити всі правильні розрахунки. Дітям пропонується також накреслити, ось тут накреслити різні відрізки, відрізки різної довжини. Підводимо підсумки подорожі і також пропонується квест на закріплення. Цей квест зроблений як гра у клан. Ось тут спочатку діти читають, потім виконують різні завдання, вибирають знаки, тут декілька етапів. Ну, доволі такі цікаві завдання, ось все перевіряється, наступне завдання і так далі. Ну і кінцівка. До нових зустрічей на Мадагаскарі. Дякуємо за чудову математичну подорож.